Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. За останні кілька тижнів я отримала дуже багато запитань. Запитань з приводу порядку розмови з представниками Т Ц К. Ну, відверто, в двох словах про таке, як то кажуть, не розкажеш. Крім того, кожна ситуація фактично починається і розвивається індивідуально. Але якісь загальні моменти все ж можна виділити і про них розказати. І ось сьогодні розпочнемо саме про ось що. Подивіться.
Не надо, пожалуйста, нас снимать на видео.
Чим це передбачено?
Ну, не надо, не надо нас, пожалуйста.
Чим це передбачено?
Майте, будь ласка, мої персональні дані. Я вам показав.
Ви на, ви на посаді зараз, ви на службі?
Для складання адмінпротоколу. Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Де поліцейський? Ви маєте право прибути в військкомат.
Оце ви мене знімаєте?
Що?
Мене знімаєте?
А кого я знімаю?
Військовий стан заборонено.
Отже, як ви зрозуміли, ми поговоримо про зйомку під час зупинки чоловіка працівниками територіальних центрів комплектування чи поліції. Давайте розберемо, то чи має будь-який чоловік право знімати процес розмови з посадовими особами територіального центру комплектування, чи процес розмови з поліцією, чи процес розмови із тими, і з тими одномоментно. І для початку з'ясуємо, де можна і не можна проводити зйомку людей для подальшого оприлюднення фото і відеоматеріалу. Загалом знімання людей для подальшого оприлюднення фото і відеоматеріалу регламентовано статтею триста сьомою Цивільного кодексу України. Але треба зразу зауважити, що це право на зйомку не є абсолютним і може бути фактично обмеженим. Так, фізична особа може бути знята на фото, відео, плівку лише за її згодою відповідно до норм закону, крім деяких виключень. І от про оці виключення ми з вами і поговоримо. Ну, по-перше, за загальним правилом, згідно тієї ж триста сьомої статті Цивільного кодексу України, визначено, що згода особи на знімання її на фото, кіно, теле або відеоплівку припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру. Тобто, Всі люди, що йдуть по вулиці, за замовчуванням погоджуються на зйомку. По-друге, хочу також наголосити, що в своїй оселі чи на подвір'ї незваних гостей знімати вам також ніхто не забороняє. Далі. Також, згідно законів, знімання особи може проводитися представниками правоохоронних органів без її згоди в рамках розслідування кримінального правопорушення, як правило, під час негласних слідчих розшукових дій і на підставі відповідного рішення суду. Також хочу нагадати статтю сорокову закону України про Нацполіцію, де визначено, що поліція для забезпечення публічної безпеки і порядку може закріплювати на форменому одязі, а також своїх службових транспортних засобах безпосередньо фото, відеотехніку, а також використовувати отриману інформацію з фото, відеотехніки, що знаходиться фактично в чужому володінні з метою виявлення або фіксації правопорушень. При цьому увага! Я наполегливо раджу, якщо ви спілкуєтесь з працівниками поліції, перепитувати цих поліцейських, які вас зупинили, чи ввімкнені їх камери. Панове, з практики основні порушення з боку посадових осіб поліції здійснюються саме при вимкнених нагрудних камерах. Далі. А чи можна знімати посадових осіб або публічних осіб органів державної влади та місцевого самоврядування під час виконання ними своїх посадових обов'язків? Так, можна. Без згоди можна вести фото, відео знімання службових, посадових або публічних осіб органів державної влади та місцевого самоврядування під час виконання ними своїх посадових обов'язків. Фактично, норми статті триста сьомої Цивільного кодексу, про яку я вам говорила, зокрема щодо згоди особи на зйомку, не можна застосовувати, якщо зйомка проводиться під час виконання службовою особою своїх службових обов'язків. А хто такі в нас працівники територіальних центрів комплектування? Згідно закону, взагалі Т Ц К є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Також нормами закону визначено, що штати та штатний розпис Т Ц К затверджується начальником Генерального штабу З С У. Штатні посади Т Ц К комплектуються військовослужбовцями, державними службовцями та працівниками З С У відповідно до їх штату та штатного розпису. Отже, якщо особа у військовій формі представляється вам як представник Т Ц К, саме в даний момент ця особа здійснює виконання своїх службових обов'язків. А під час виконання службової особи своїх службових обов'язків обмежень для її зйомки немає, та й її згоди для зйомки теж не потрібно. А хто такі в нас поліцейські? Відповідно до закону, Національна поліція в нас – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Завданням поліцейських є надання поліцейських послуг у сферах, зокрема, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. Отже, якщо особа одягнута в однострій поліцейського, представляється поліцейським, то саме в даний момент саме ця особа здійснює виконання своїх службових обов'язків, а під час виконання службової особи своїх службових обов'язків обмежень для зйомки немає, та її згоди для зйомки теж не потрібно. Наступне питання. І представники Т Ц К, і поліцейські часто волають: воєнний стан, не можна знімати. А тепер стоп. Що саме не можна? Давайте детальніше розберемо. Нагадую, що навіть наказ головнокомандувача З С У від третього березня двадцять другого року номер сімдесят три не передбачає повну заборону зйомки будь-чого зв'язаного з посадовими особами у формі. Наказ номер сімдесят три фактично затверджує перелік інформації, розголошення якої може призвести до обізнаності противника про дії Зе Се У інших складових сил оборони, негативно вплинути на хід виконання завдань за призначенням під час дії правового, правового режиму воєнного стану. І в переліку переліку цьому немає конкретно заборони зйомки роботи представників територіальних центрів комплектування. В свою чергу ще хочу нагадати по, про Кримінальний кодекс України. Він визначає відповідальність за несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Зе Се У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Знову в нас в даній статті нічого щодо заборони зйомки роботи представників Т Ц К чи поліцейських. Якщо ж взяти навіть норми статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану щодо заходів правового режиму воєнного стану, теж там немає прямої заборони щодо зйомки представників Т Ц К чи поліції. Отже, якщо вас зупинили представники Т Ц К чи поліції, знімайте, ви маєте на це право. Але, відверто кажучи, щоб не провокувати поліціянтів чи людей в військовій формі, які представляються представниками Т Ц К, знімайте під кутом трошки вниз. І ще, якщо є підозра, що проти вас вчинятимуться протиправні дії і зйомка ведеться з метою їх фіксації, така зйомка може визнаватися допустимою, враховуючи положення частини другої статті тридцять другої Конституції України, відповідно до якої визначено, що збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди можливо, зокрема, в інтересах прав людини. Отже, ви маєте право знімати, бо перед вами службові особи під час виконання своїх повноважень. Ви маєте право знімати, бо закон України про правовий режим воєнного стану не визначає заходів правового режиму воєнного стану з, прям, з прямою забороною щодо зйомки працівників Т Ц К чи поліції.
Ви маєте право знімати, тому що Кримінальний кодекс України визначає відповідальність тільки за несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення З С У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Ви маєте право знімати, тому що ви ведете зйомку для захисту своїх прав людини. Поки це все. В наступному відео я планую продовжити розглядати питання щодо побачень з територіальними центрами комплектування, точніше, з представниками територіальних центрів комплектування. Тому підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Також, також ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна, тому якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, дорогі слухачі, і до зустрічей!